У серцях і думках близьких та рідних КАЙЛІ Енн ПОУЛТОН назавжди залишиться чотирьохрічною дівчинкою. Їхні спогади про Кайлі застигли у часі, і вона оживає лише на домашніх відео, де дівчинка грається та посміхається, дивлячись у камеру. Сьогодні ми поговоримо про її історію. Того дня був чудовий, теплий вечір. Дівчинка вийшла з дому погратися. Її мама була поруч. Жінка поспішала закінчити роботу, щоб максимально приділити час донечці. Одна хвилина, лише одна хвилина, саме стільки знадобилося монстру, щоб схопити Кайлі. Її мати більше ніколи її не побачить. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки та, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. КАЙЛІ Енн ПОУЛТОН була милою та життєрадісною, маленькою чотирьохрічною дівчинкою. Вона жила зі своєю матір'ю Джуді Гіфорд Тош. Маленька родина мешкала у Глісон Серкл, хмарному приміському житловому комплексі, захованому серед великих дубів та кленів, у Глісон Естейт у Рочестері, штат Нью-Йорк. На календарі двадцять третє травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Теплий вечір. На годиннику приблизно вісімнадцята сорок п'ять. Кайлі наполегливо просить маму покататися на біло-рожевому велосипеді на дворі. Було ще світло. Інші сусідські діти гралися на вулиці. Тож Джуді погодилась і сказала Кайлі, що вона може вийти на вулицю, але має залишатися перед будинком і почекати на неї. Кайлі була єдиною дитиною Джуді. Зі своїм дзвінким сміхом, довгим світлим волоссям і ямочками на щоках вона була найбільшим скарбом для матері. Жінка дуже опікала доньку. Кайлі дуже зраділа, що мама дозволила їй вийти на двір. Вона каталася по тротуару перед самим будинком. Поки Кайлі гралась, Джуді поспіхом вклала вкладиші в журнал, який мала доставити того вечора. Джуді працювала на двох роботах, щоб накопичити грошей на поїздку з Кайлі до Діснейленду наступного літа. Після доставки журналів мати планувала провести вечір з донькою, повечеряти в Макдональдс, а потім погратися з Кайлі на дитячому майданчику. За кілька хвилин після того, як Кайлі вийшла на вулицю, Джуді закінчила свою роботу. Жінка була готова завантажити в машину журнали і відвезти їх. Але коли вийшла на вулицю, щоб покликати Кайлі, дівчинки ніде не було. Сльози відразу ж наповнили її очі, оскільки вона інтуїтивно зрозуміла, що щось не так. У Джуді почалася паніка.
Вона бігала по майданчику по всьому житловому комплексі, вигукуючи ім'я Кайлі. Сусіди також гарячково почали шукати маленьку дівчинку та її велосипед. За словами слідчого офісу шерифа округу Монро Патріка Кроу, який є автором книги «Спокусники серед наших дітей», приблизно через двадцять хвилин від початку пошуків Кайлі Джуді побачила одного зі своїх нових сусідів. Це був Марк Кісті. Чоловікові було двадцять чотири роки. Він переїхав до комплексу приблизно шість тижнів тому разом зі своєю дівчиною та вісімнадцятимісячним сином. Марк якраз ніс сина на дитячий майданчик. Джуді помітила, що у Марка розв'язалися шнурки на кросівках, і це здалося їй дивним, адже він їх не зав'язував. У паніці Джуді запитала Марка, чи не бачив він Кайлі. Марк відповів, що ні, і продовжив нести сина на майданчик. Джуді обшукала все. Жінка в паніці зателефонувала в дев'ять один один і розповіла оператору, що її донечка зникла. Джуді зрозуміла, що переживає найстрашніший жах будь-кого з батьків, коли зникає дитина і ніхто не знає, де вона. Я одразу ж зателефонувала в дев'ять один один, розповіла Джуді Дейлі Месенджер. Приїхали пожежники, поліція. Вони залучили собак, обшукали територію, ходили від дверей до дверей, але нічого не знайшли. Тієї ночі Джуді не змогла заснути. Вона провела ніч у думках про Кайлі, яка була десь там, одна, голодна і без мами. Джуді намагалася не думати про найгірше, але інстинкти підказували їй, що щось не так. Вона й гадки не мала, наскільки була права. Наступного дня до Джуді прийшли два детектива округу Монро. Я була розбита, і вони поставили мені мільйон питань, оскільки я була останньою, хто бачив Кайлі, розповіла Джуді репортеру Daily Messenger. Не маючи жодних ознак викрадення і жодних зачіпок, Джуді згадує, як поліція почала зосереджувати увагу на ній, як на головній підозрюваній у зникненні її найдорогоціннішої доньки. Хоча для поліції це нормально, придивлятися до сім'ї, це не зменшувало біль жінки, це не зменшувало її відчуття, що якби поліція зосередилася на обшуку комплексу, на допиті його мешканців, вони б розкрили справу швидше. У ніч зникнення Кайлі поліція запитала Джуді, чи є хтось, кого вона може вважати потенційним підозрюваним. Джуді не змогла відразу нікого пригадати. Тоді вони запитали її, чи є хтось, хто виявляв увагу до Кайлі, хто нещодавно переїхав до комплексу.
Тоді Джуді розповіла слідчим, що Марк переїхав до комплексу шість тижнів тому. Вона описала, як у неї бігли мурашки по шкірі, коли він робив компліменти щодо зовнішності чотирьохрічної Кайлі. Під час однієї з розмов Марк запитав Джуді, чи розказала б їй Кайлі, якби хтось спробував до неї доторкнутися. Джуді стривожилася і сказала, що Кайлі одразу прибігла б до неї. Питання здалося Джуді дивним і дуже тривожним. Тепер і поліція теж все більше стривожилася. Поліція приїхала до Марка одразу після розмови з Джуді. Хоча розмова не дала жодних відповідей, слідчі вирішили придивитися до особистості Марка. Вони дізналися, що він мав судимості, але жодних злочинів проти дітей. Він виріс у Хілтоні, штат Нью-Йорк, і в підлітковому віці вважався панком. Але це була вся інформація, яку вони мали. Кілька слідчих годинами допитували Марка, але він заперечував свою причетність до зникнення Кайлі. Слідчі вважали, що Марк бреше, але не хотіли повідомляти йому, що він є підозрюваним. Вони боялися, що це може налякати його і змусити звернутися до адвоката. Протягом наступних двох років Марк стверджував, що він не винен. За цей час поліція опитала десятки людей щодо зникнення Кайлі. Врешті-решт, Марка списали з рахунків як імовірного підозрюваного, оскільки Джуді бачила його на дитячому майданчику з дитиною незадовго після зникнення Кайлі. Всі виключили Марка з кола підозрюваних, окрім двох слідчих – Пасмора та Кроу, саме тих, кому мати Кайлі розповіла про дивні питання Марка. Обидва підтримували неформальні стосунки з Марком. шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року поліція нарешті отримала прорив у справі. Марк і його дружина, яка переїхала з сином до сусіднього округу, посварилися, і Марк зізнався дружині у вбивстві Кайлі. Це була дуже дивна спроба Марка завоювати співчуття дружини, яка погрожувала піти від нього через його дивну поведінку. Після зізнання Марка дружина втекла з сином, поїхала до будинку своїх батьків і зателефонувала в дев'ять один один. Але зізнання було недостатньо для винесення обвинувального вироку, оскільки захист оскаржив би свідчення дружини у суді. У штаті Нью-Йорк зізнання дружини вважається привілейованим і захищеним. Того дня слідчий Кроу працював сам. Дізнавшись, що Марк все ще може бути в своєму будинку, Кроу негайно поїхав через весь округ, щоб поговорити з ним. Коли він приїхав, мати Марка вже стояла біля вхідних дверей і кричала. Жінка кричала, що Марк має адвоката. Вона категорично заборонила синові виходити до детектива. Незважаючи на протести матері, Марк погодився випити з Кроу чашечку кави, а потім попросив відвести його до адвоката.
Марк сидів без наручників на передньому сидінні поліцейської машини Кроу, коли вони почали обговорювати Кайлі. Марк сказав слідчому, що розповість усе, як тільки поговорить зі своїм адвокатом. Кроу сказав, що якщо Марк звернеться до будь-якого юриста, то той не дозволить йому говорити і розповідати про те, що сталося. І її батьки ніколи не дізнаються, що саме трапилося з їх донькою, сказав Кроу. Коли вони їхали в Рочестер, Кроу запитав Марка, чи не хоче він пообідати. Марк погодився. І вони пішли до італійського ресторану у місті. Марк замовив курку з пармезаном і спагетті, а Кроу лінгвіні з ковбасою в червоному соусі. У ресторані панувала невимушена, затишна атмосфера, і раптом Марк заговорив. Він розповів Кроу, що обличчя Кайлі на плакатах про зниклих дітей не дає йому спокою. А завдяки висвітленню цієї справи на місцевому та національному телебаченні Кайлі стала найрозшукуванішою дитиною Америки. Марк любив контролювати ситуацію, а Кроу зачепив його самолюбство, змусивши повірити, що він обдурив поліцію. Марк зізнався, що рожевий велосипед Кайлі був в його будинку протягом трьох днів після вбивства дитини, і що поліція не знайшла його під час обшуку його квартири. Він розрізав його на крихітні шматочки і сховав їх по всьому будинку. Марк зізнався, що поліція не зможе обшукати всі дрібні предмети, тому сховав пластикові деталі в шухляди з одягом. Його дружина навіть не здогадалася. Марк вивіз розібраний велосипед з дому, наповнивши пластиковими деталями та одягом речові мішки. Так він пройшов через поліцейський блокпост. Марк стверджував, що потім просто розкидав частинки велосипеда по всій окрузі. Але Кроу цікавив інший факт. Він був спантеличений тим, як Марку вдалося винести тіло Кайлі з будинку ще до приїзду поліції. Марк пояснив, що на місці події був такий хаос, що його ніхто не помітив. Дозволивши Марку відчути, що він все контролює, Кроу порадив йому подумати, щоб розповісти свою історію, щоб люди не дивилися на нього, як на бездушного монстра. Кроу хотів, щоб Марк думав, що смерть Кайлі сталася не з його вини. Мінімалізація моральної провини злочинця – це тактика допиту, яку зазвичай використовують слідчі правоохоронних органів, намагаючись отримати зізнання. Марк запитав, скільки часу він може просидіти у в'язниці. Кроу сказав, що найменше двадцять п'ять років, але не виключив, що може отримати і довічне ув'язнення. Марк сказав Кроу, що розлука з дружиною і сином була б несправедливою. Кроу порадив Марку примиритися з собою і з Богом.
Тоді Марк шокував детектива, почавши розповідати, як він убив Кайлі. Спочатку Марк сказав Кроу, що Кайлі не страждала. Він сказав, що задушив її, але згодом додав, що чотирьохрічна дівчинка не витримала болю. За словами Марка, Кайлі приїхала на своєму велосипеді під саму квартиру Марка, щоб погратися з його сином Алексом. Чоловік сказав, що Джуді ніколи б не дозволила Кайлі зайти в його будинок, тому він швидко впустив її і поставив велосипед на кухні. Потім Кайлі піднялася нагору і почала роздивлятися іграшки його сина, в той час як сам Марк зайшов до своєї спальні через коридор. Минуло декілька хвилин, коли раптом Марк почув, як Джуді кличе Кайлі на вулиці. Марк стверджував, що він запанікував і тому задушив дівчинку. Кроу відчув, що Марк упускає важливу частину історії. Він вважав, що Марк розбещував Кайлі, поки її мати відчайдушно шукала донечку на вулиці. Можливо, Джуді кричала так голосно, що Кайлі змогла почути голос матері. Задушивши Кайлі, Марк відніс її тіло вниз і поклав на підлогу в їдальні. Потім він вийшов на вулицю зі своїм сином, який був присутній при жорстокому вбивстві. І саме тоді він зіткнувся з Джуді на дитячому майданчику, яка шукала Кайлі. Коли Марк повернувся до своєї квартири, він поклав Кайлі в кошик для білизни і накрив її тіло ковдрою. Через кілька хвилин він відніс кошик до свого автомобіля і поклав в багажник. Марк поїхав разом з сином до компанії «Нортел», де він працював охоронцем. Він зайшов ззаду і поставив кошик для білизни біля задніх підсобних дверей. Потім Марк обійшов будівлю спереду і зайшов через головний вхід, сказавши двом охоронцям, що залишив щось на роботі і хоче це забрати. Марк підійшов до задньої частини будівлі, забрав тіло Кайлі, піднявся на вершину закритого резервуару об'ємом тридцять тисяч галонів, заповненого рідким теплоносієм, і скинув її всередину. Кроу запитав Марка, чи не розрізав він живіт Кайлі, щоб тіло не вспливло нагору. Марк відповів, що ні, але він знайшов якийсь предмет, який прив'язав до тіла, щоб обтяжити. Кроу запитав Марка, чи зберіг він пам'ятні речі, такі як ковдра або одяг Кайлі. Марк відповів, що позбувся усього, навіть залишив сережки Кайлі в її вухах. Потім Кроу оплатив рахунок у ресторані, Марк залишив два долари на чай, і вони обидва повернулися до поліцейської машини та попрямували до поліцейського відділку. Коли вони прибули до відділку, Кроу дав Марку телефон, щоб той зателефонував своєму адвокату. Тієї ж ночі його заарештували і звинуватили у вбивстві Кайлі.
за що він був засуджений до довічного ув'язнення терміном від двадцяти п'яти років до довічного ув'язнення. Перебуваючи у в'язниці, Марк зізнався у вбивстві Віоли Мінвіль, що допомогло виправдати Френка Стерлінга, який відсидів за цей злочин вісімнадцять років. Наразі він відбуває покарання у виправній колонії Сінг-Сінг в Осинінгу, штат Нью-Йорк. У дві тисячі двадцять першому році нью-йоркські законодавці запропонували закон про умовно дострокове звільнення для людей похилого віку. Саме цей закон дозволив би Марку Крісті вийти на волю вже через шість років. Це неймовірно, сказала Джуді Тош, журналістці Sun Coast Today. Я думала, що цього не може бути. Я маю на увазі, що це найбільш нелогічна річ, яку я коли-небудь чула в своєму житті. Думка про те, що він може бути вільним, повернутися в суспільство з іншими, це незбагненно. Я маю довічний вирок жити без своєї донечки. Станом на січень закон про умовно-дострокове звільнення все ще перебуває на розгляді у Сенаті штату Нью-Йорк. Слідчі розкрили зникнення та вбивство Кайлі завдяки відмінній поліцейській роботі Кроу та інтуїції Джуді на самому початку розслідування. З тих пір Кроу написав ще кілька книг і виступає перед іншими слідчими по всій країні. Джуді була шокована зізнанням Марка, адже вона завжди вірила і плекала надію, що Кайлі все ще жива. Хоча вона була спустошена втратою доньки, вона відчула себе назавжди в боргу перед Кроу за те, що він не відмовився від справи її доньки. Джуді нарешті отримала відповіді, які лише частково полегшили її біль. Кайлі поховали в окрузі Монро, штат Нью-Йорк. На красивому надгробку з чорного граніту викарбована її фотографія. Могила Кайлі – це місце спогадів, прикрашене вітрячками, кольоровими камінцями та сувенірами. Квітник Кайлі Поултон знаходиться за межами Глісон Естейт, куди люди досі навідуються, залишаючи повітряні кульки, м'які іграшки та інші речі. Через двадцять п'ять років після вбивства Кайлі Джуді все ще відвідує дитячий майданчик на Глісон Серкл і прекрасний квітник, який жителі та громадськість створили для Кайлі. Це перше місце, куди Джуді приходить щороку, щоб згадати свою прекрасну донечку. Переживши травму втрати доньки, Джуді більше не народжувала дітей. Зараз вона живе зі своїм чоловіком Флойдом Тошем, з яким одружена вже двадцять років. Друзі, дякуємо за увагу. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.